Усім привіт! Ви на каналі Letsplayable. Ми сьогодні продовжуємо uh, Bramble The Mountain King. Серія, uh, я думала, остання буде та, що була минулого разу, де ми, е, де ми, коротше, вже зрубали ту лісову жінку, але тепер ми у якійсь чумній деревні, у якомусь чумному селищі, і тут зомбарі, це дуже дивно. А ще я минулого разу випадково пройшла е- один шматочок, ну тут тупо, ну, тридцять секунд. Просто знаєте, що... Як це робить? І я тепер, оп, на наступній, е- на наступному п'ятачку буквально м, зомбі були отам от, на минулій локації, і я пройшла тупо по воді. Я так зрозуміла, що по воді, якщо я буду ходити, то вони мене чути не будуть. Он, бачите, одразу побігли, як тільки я встала, і по воді я пройшла, вони мене не чули. Так, мені здається, що тут е, будуть ще зомбі, можливо, вони будуть повставати з землі, можливо, вони просто не біжуть. Я одразу в травичку. Про всяк випадок. Там намальована свічка. А, я маю сюди пройти? Там же зомбарі, да? <laughs> Мені страшно. А там точно зомбарі, зомбарі, нахуй, ми туди йдемо. А знаєте що, ну його нахрен. <laughs> Я не піду. <laughs> Вибачте, але я не піду туди. Там, скоріш за все, була просто якась дерев'яна фігурка. Блін, добре. Давайте зробимо тихіше.
Але що? Тут треба свічку тримати. Якщо що, будемо бігти. А, тут нікого нема. Боже. Тут нікого немає. Я вже думала, тут будуть зомбарі. Ні, ну, якщо це, це е, чумна, е, чумне селище таке. Що це? А! Такий самий символ був там на дверях, і це, походу, не свічка. Я хз, тоді що це? О, книга! М? Я б це пропустила. Жах.
Once there was a peaceful village near a great forest.
У тихому селі біля великого лісу під час повного місяця люди побачили, почали бачити красиву жінку із довгим темним волоссям, яка ховалася в тіні.
One night, people began to see a beautiful woman with long dark hair lurk. Men started to follow her into the forest.
Чоловіки почали ходити за нею в ліс, деякі з них не повернулися, а ті, хто повернулися, втратили розум.
Some of them never returned, and those who did had lost their minds.
А ну зараз, секунду.
Men.
Хочу на першому розгляд...
Once there was a peaceful village.
розгледіти. Угу.
Men started. Eventually, the villagers had enough.
Зрештою, селяни не витримали. Вони зібрали всіх темноволосих жінок по певного віку та засудили їх за чаклунство.
They took all the dark-haired women of a certain age and put them on trial for witch.
Боже!
They started to execute them, hoping to find the right one.
Що за трешачина? Вони почали їх страчувати, сподіваючись знайти потрібну. Чоловіки продовжували зникати ночами, коли на неї, коли на небі був повний місяць.
Yet men kept disappearing during full moon nights.
Блін, а нафіга їх страчувати, якщо можна по одній е, просто запирати, наприклад, десь. Якщо в одну ніч чоловіки не підуть, значить у якійсь групі, яка була за- за- заперта десь у підвалі чи в домівці, та буде що потрібно. Нахуя страчувати, нафіга, я не знаю. І це ті, ті дівчата, походу, проміж яких ми проходили тоді.
The villagers grew more and more desperate and burned down a large area of the forest in the hope of finding this strange, beautiful woman, but to no avail.
Селяни ставали все більш і більш відчайдушними. Вони спалили велику ділянку лісу в надії знайти цю дивну красиву жінку, але марно.
The villagers had lost themselves.
Селяни не знали, що робити. Вони вбивали власних матерів і дочок.
They killed their own mothers and daughters.
Вони спалили ще більшу частину лісу, який був їх джерелом ресурсів.
They burned down more of the forest that had served them with resources.
Боже, а просто піти.
Then one night, when the moon shone at its brightest, five brave men took matters into their own hands.
Однієї ночі, коли місяць світив яскравіше, п'ятеро хоробрих чоловіків взяли справу у свої руки. Всього, всього лише п'ятого, п'ятеро.
They put on their coats and walked into the burnt forest to hunt for the woman with the dark hair.
Тепло, тепло одягнувшись, вони рушили в згорілий ліс шукати жінку із темним волоссям. Чого всього п'ятеро?
After a time, they saw the beautiful woman standing in a clearing.
Вона їх серця забрала. Через деякий час вони побачили красуню, яка стояла на галявині.
The men were instantly enchanted and followed her deep into the forest's heart.
Чоловіки були миттєво зачаровані та пішли за нею вглиб лісу.
А нас вона не зачаклувала.
She was a shapeshifter that mimicked what men wanted to see in order to lure them away.
Вона могла змінювати свій зовнішній вигляд, щоб стати такою, якою її хотіли бачити чоловіки.
When they were close enough to touch her, she transformed into something monstrous.
Вона приманила їх до себе, а потім перетворилася на дещо жахливе.
She ripped their chests open, hung them up in the trees, and drew strange powers from their still beating hearts.
А вони реально думали, що їх п'ятеро вистачить. Вона розпорола їхні груди, повісила на деревах і витягла дивні сили з сердець, доки вони ще билися, і ніхто їх більше не бачив.
And no one would ever see them again.
А звідки ви тоді знаєте цю історію? Ну, ми її не просто так убили, вона реально була поганою, і мені її не шкода, і ще й сестру нашу вбила, і нас намагалася вбити. А, тож мені не шкода, і так їй і треба. Я, е, я ще в минулій серії почала нудити, але я все ж не розумію, нафіга сюди приплели ще й зомбарів. І чому і зомбарів? І спочатку взагалі це був про світ якийсь магічний, і все так добре починалося, ми маленькі у великому світі, все було добре. А тут, блін, на тобі. Е, зомбарі, лісова дів, діва, жінка. Е, oh, shit. Яка нормального теж розміру людського. Блін, тільки не кажіть, що мені треба буде відволікати. І там ще і пташки сидять, блін. І що мені робити? Тут, куди я не піду, тут або прямо, і вони мене е, спалять, або ліворуч е, до, до води, і вони мене теж спалять. Ну, це дивно. А знаєте, а можливо, коли я піду отам, пташки мене спалять, і, я, і вони за мною побіжуть, а я там сховаюся. І ті дальні за мною побіжуть тільки біля мосту, і я там, можливо, зможу м- е, перестрибнути. Вони навіть не... Е, вони навіть не спалили мене. Хм. Блін, а що тепер робити? Вони ж мають побігти за мною, але тоді і ці.
Ну, нехай вони ці мають за мною побігти. Да, так і знала. Боже, я вже побоялася, що вони за мною підуть. Боже, вони страшні. Боже, тепер вони за мною будуть бігати. З усіх сторін? Ні. Фух. Ні, слава Богу. А! Жесть. І чому ми йдемо в цю, в цей бік? А і яка в нас е... тепер... А, нам сюди у вікно. О Боже. А де вони? Я вся у крові. А де вони? Я ж їх не бачу. Ну, десь отам. Мені ж... Мені ж треба... Блін. Перестрибнути. Мені стрьомно якось туди йти просто. А чого він не йде до мене? Залізь! Залізь назад! Він... Боже, він прив'язаний! За що? А що мені треба було робити? Тю, він мені шию звернув. Серйозно? А що мені треба було? Треба його відволікати. А, я поняла. Все, я, я побачила. Ну нафіга таке страшне робити? Тю, а я не можу від нього убіжати. О боже. Побачила, в якій позі він почав мене їсти. А, він мене без світла не бачить. Він мене без світла не бачить. Я поняла. Фу, блядь. Там ще зомбі. А, ні, це не зомбі. О! Ви бачите? Я бачу. О, жінка стоїть. Що за піздець?
Де я? Хто я? Блін, а зомбі будуть? Мені. А, а, стоп, секунду. Точно, мені ж Тува сказала, що сестричка та моя на горі, отам от. Я зрозуміла, це вже останні, останнє випробування, я так зрозуміла. О, бля. Там зараз за мною ця жінка буде. А, фух, слава Богу. Тут зілечка варити треба. А, стоп, давайте глянемо, що там, як там. Типу, меч, а зверху рисочка і зірочка. Давайте подивимося, що там. Блядь. Цей зомбак мене напряг. Це хрестик, це не той. Не той. М-м, мене ще напрягає, що там жінка, блін, за мною стояла е- і дивилася. Ну, там жінка — це смерть. Це не те. Більше нема нічого. О, стоп. Ні. Нема. М. Так. Великий хрест. А це... А мені потрібен... А хоча мені потрібен малий і великий хрестик, можливо. Ну, можливо. Можливо, це... А, я зрозуміла. А тут... А тут більше ніде нема, можна, да? А, стоп. А, ну да, більше ніде, ну все. Ну тоді ми додаємо великий хрестик. Додати. Потім нам треба додати малий хрестик. Оцей.
Так, мені здається, що це саме те, що треба. А, стоп, стоп, стоп. Там ще оце є. Кружечок, точно. Але нам не потрібен. Нам потрібен якийсь е, шестикутник. П'ятикутник. А де? Я його побачу. Ось чотирикутник, тільки... О боже, ось він, да? Да, а це що? Це квадрат, квадрат. Оце нам потрібен. Дати до суміші. Все, це те, що потрібно. Повернутися. Давай. Е, чаклуй. Епічно підходить знову. Чудово. Тепер трикутник. О боже. А, квадрат, трикутник, ромб і триколо. А, тут немає. Отут тут у нас більшість. Квадрат. Квадрат. Ромб. Сад. Так, квадрат, ромб, трикутник, ага, от. І от. Повернутися. Все. Квадрат, трикутник, ромб і триколо. Все правильно. Давай. Блін, я боюся цієї жіночки, яка мене там, блін, підстерігає. Вона мене напрягає. Я її боюся. Вона десь там. Мені страшно. Я не хочу. Боже, каліч. Я вже забула, який він каліч. Блін, мені туди йти. Ну, та за що? Он тут ще мертва жінка. Або чоловік, або це просто тканина. Так, ну мені треба по воді. Ой.
А, я не поняла. А куди мені йти? Блін, дебільна гра, я не можу подивитися. Куди мені йти? Вона мені таку камеру таку видає. Це що? Це план... А, ключик. Добрий вечір. О, блін. І знову цей знак. Це щось має світитися? Можливо, мені кудись потрібно встановити мій камінь? Щоб він світився, чи що? А ну, зараз. У мене щось зеленим е, світиться. По-моєму. Так, нехай, коротше. Блін, а що з камерою? Типу, без вікна? Хтось за мною дивиться, чи що? Так, добре, ключ. Тихо. Я все чую. Нехай тільки не зомбарі, блін. Мене вже дістало ці зомбарі. І не жінка. Угу. Так. І що? А. Е. Окей. Все? Угу. Повернутися. Так, мені, походу, ж туди. Угу. Ой. Ага, мені наверх треба. Окей. О, присядь. Челікс. Обережно. Тю. Я спеціально робила все, щоб ти не упав. А ти упав. Ем. А. Так, добре.
Так, зомбарів немає. Щури є. Вони мене зараз як заразять. Що там відблискувало? Блін, тут такі звуки моторошні. Га-га. Хлопчина. А, квіточка якась. Це все? Я не можу нічого взяти, нічого. Квіточка. І що? І що? Нічого. Просто квітка і все. Але не така, не така, як ем, ота квітка головна, типу. А це більше як. Ну, типу, на якийсь соняшник, але трішки інакший. <gasps> Ви це бачили? Боже, боже, ви це бачили? Відійди нахрен. Там за мною тя, та тьотка йде. Мені ж не здалося? Що мені це? Мені ж не проглючило, блін, я в останню секунду прям побачила, он там, блін, в скелях. Між скелями пройшла. Боже. О. Що тут треба? Блядь. Що це, рука відірвалася? Боже, що за крінж? О, мені стрьомно капець. Що там? Зараз знову зомбі, да? М-м. Поки що я їх не чую. Блін. А це все казки? Я так розумію, що... Ну так, да, це казки. Я так розумію, знов свічка. Я так розумію, що ми будемо... Боже, він стрьомний капець. Я так розумію, що ми будемо отримувати історію. Дівчинка на чилі. О, книги. Уже після того, як щось буде відбуватися. Тобто зараз ми зайшли у чумну, чумне селище, і зараз ми будемо читати тільки про це селище.
Dear diary, I am so in love with him.
Да. Дорогий щоденнику, я так закохана в нього, що навіть не можу це описати.
I cannot even describe it.
Схоже, і він мене любить.
It feels like he loves me. Our village still tries to heal its wounds from the dark days.
Щось мені здається, що історія заведе нас не туди. Наше село досі намагається залікувати рани від чорних днів.
But at least me and my love survived and have each other.
Але принаймні я і мій коханий вижили і... І що?
Dear diary, I am...
О, вон там така квітка. Але принаймні я і мій коханий вижили і можемо бути разом.
Our village still tries to heal its wounds from the dark days. But at... after the horrible witch hunt, we thought we were safe.
Після жахливого полювання на відьом ми думали, що опинилися в безпеці, що у нас буде спокій, але потім у наше село прийшла чума.
We thought we would have peace. But then the plague came to our village. Feels like the plague is some kind of punishment for our sins.
Ну це жесть. Таке відчуття, що чума – це якась кара за наші гріхи.
Maybe we deserve this.
Можливо, ми на неї заслуговуємо. О, ну да, це все боженька.
People say they have seen an old woman with a rake at night.
Наслав на вас. Кажуть, вночі селом ходить стара жінка з граблями.
Every house she passes, people inside get sick.
У кожному будинку, повз який вона проходить, люди починають хворіти.
I hope she does not come to my house.
Сподіваюся, вона не підійде до мого дому. Мені не здалося. Мені не здалося. Тобто я її побачила спочатку, коли переходила з будинку на будинок, вона там стояла, стояла. А тепер вона ще й ходила за мною, коли, ну, по разом на відстані, коли я її проходила.
Every morning someone new has fallen ill, and shortly thereafter they die.
Мені не здалося. Кожного ранку хтось новий починає хворіти та незабаром помирає.
We do not even dare to give them a proper funeral.
Ми навіть не наважуємося влаштувати належні похорони.
It is horrible.
Боже, жахливо.
The dead are rising from their graves, and they eat the ones left alive.
Це жахливо. Мертві встають із могил і їдять тих, хто залишився живим. Я зачинилася в хаті, я в, зо...
I have locked myself in the house.
я в розлуці зі своїм коханням.
I got separated from my love.
Боже, це жесть.
I wish I could be with him.
Він теж помер, мабуть. Я дуже хотіла б бути з ним.
I hope I can meet him in the next life.
Сподіваюся, що зможу зустріти його в наступному житті.
I am out of food, and the dead are right outside my door.
У мене закінчилася їжа, а мертві просто біля моїх дверей. Я так за ним скучила.
I miss him so much.
І що вона просто вийде? Боже, жесть. Це вона, мабуть. Блін, як її шкода. Ви розумієте, що таке, блін, померти від голоду? Це ж піпець взагалі. Це ж ти дуже довго будеш помирати. Дуже довго. Місяць, там, я не знаю. Скільки, тридцять чи сорок днів? тридцять чи сорок днів ти просто будеш живий. А куди мені? А, я поняла. Ага, там зомбарі. Ага, я бачу. Ну, трави тут немає. Ну, походу, треба бігти. Хуа.
Ну, вони такі швидкі досить. А, все, не хочу. Він вже заліз на, заліз на ящик, ну все, не буду його чіпати. Так, треба глядіти, десь по сторонам ходить ця шкапа стара. О боже. Супер. Камера тепер... Боже. Камера така, а куди нам? Ніби за нами хтось стежить. Ну, ця шкапа за нами ж і стежить. Ага. О, прикольно. Ух ти. Це якась таємнича... Таємничі двері? Ну. Тю. О, боже. Що я, блін, подумала? О, якісь таємничі двері. Загадкові. О, он там башта, бачите? Це не свічка. Це якась башта. Вона, типу, була зображена там на пагорбі, вона, скоріш за все. І, походу, там усе центр весь цього зла. Але, блін, ну нахрена ми пішли через цю, блін, будівлю, я не розумію. Вона буде сьогодні коротенька, та така, ось, але що поробиш, що поробиш. Е, дякую, що дивитеся. Підписуйтеся на канал, ставте лайки і усім до зустрічі. Всім пока!